На Хмельниччину завітали представники міжнародної організації О О Н. На часі підтримка двох громад – Хмельницької та Чорноострівської, які продовжують оговтуватися після вибухів. За приблизними підрахунками постраждало близько трьох тисяч домогосподарств.
Ми проговорили ті обсяги робіт, які на сьогоднішній день вже виконані і вже і які підлягають ще виконанню у відновленні домогосподарств, закладів, інших будівель, які постраждали внаслідок обстрілу тринадцятого травня.
Міжнародна організація О О Н від перших днів повномасштабного вторгнення активно допомагає українцям, тому її представники одні з перших відгукнулися на людські потреби.
Ми вже надали листи шиферу, плівки для закриття дахів. Ми й надалі плануємо надавати допомогу. Це окрім грошової, яка була запроваджена від початку війни. Чимало українців отримали непродовольчі товари, постіль і навіть психосоціальну підтримку.
Співпраця продовжиться й надалі. Нині триває процес обговорення проєктів, які націлені на відновлення області.
На сьогоднішній день в нас є низка проєктів, які ми запропонували. Тому через Агенцію регіонального розвитку буде продовжувати співпраця, і таким чином ми спільно будемо реалізовувати допомогу по відновленню будівель.
Обстеження постраждалих будівель продовжується, тому всі, хто ще не встиг звернутися за допомогою, просять не зволікати. Єдиний в Україні музей еволюції мін знаходиться у Хмельницькому. Євгеній Гук – власник. Чоловік все життя був сапером та колекціонував різну вибухівку. І музей створив, аби показати відвідувачам розвиток різних видів зброї.
Это шанцевый инструмент, это мины, это заряды, это всевозможные подделки саперов, это мины-ловушки, это Первая мировая война, Вторая мировая война, Великая Отечественная война и, естественно, современные, современные виды боеприпасов.
Експонати збирає п'ятнадцять років. Євгеній реалізував свою ідею у тогочасній кімнаті афганської слави.
Здесь было несколько экземпляров противотанковых и противопехотных, противопехотных мин времен Советского Союза и в том числе Афганской войны.
На сьогодні ж експозиція налічує більше чотирьох з половиною тисяч одиниць військової атрибутики. Значну частину презентованого використовують проти українських військових російські сапери.
Это такие мины, как ПОМ три, ПОМ три, П Т М четыре, П Т М четыре, ПОМ два Р, мина, мина-сюрприз М С восемь, вернее М Л восемь, правильно, М Л восемь, М Л восемь и всевозможные, и всевозможные кассетные, кассетные боеприпасы.
Тут є і усім відомі протипіхотні фугасні міни, які рашисти застосовували на сході України.
Вот вы можете их видеть, вот вы можете их видеть. Эти мины, вот эта мина называется П Ф М, противопехотная мина фугасного действия. Вот, в народе их называют, в народе их называют лепесток.
Їхня унікальність в тому, що при установці пелюстки покривають велику площу території, ба більше їх непомітно в траві.
И она имеет элементы самоликвидации, то есть через определенное время она самоликвидируется.
Если вблизи находится, если она сама самоликвидируется, то, например, тот же взрыватель может нанести какой-то урон человеку, который будет находиться рядом с ним.
Ця міна схожа на іграшку та має в собі сорок грамів вибухової речовини.
Этого достаточно для того, чтобы, для того, чтобы нанести вот, вот такой урон, вот такой урон. Это с фронта, это с фронта именно сапера, который, к большому сожалению, наступил на эту мину и, и получил травму.
Євген вражений діями ворога. Раніше думав, що ці міни вже списані, однак орки повернули їх до бойового використання.
Вот разорванные, вот разорванные эти э, лепестки, вот так они срабатывают. Вот когда они так срабатывают, вот остается вот это клапти, которые остаются от них, вот это тоже может быть как, э, как используется как осколок.
На озброєнні у російських саперів є і найсучасніші міни, що вибухають без контакту з ними.
Это вот П Т М, П Т М три, вот она, П Т М три, противотанковая мина, она устанавливается дистанционным способом. И мина, и мина П Т М, П Т М, П Т М четыре. Что, что ту мину, что ту мину подходить к ней запрещено, разминировать запрещено, смещать ее запрещено. На, на металл она сработает, на подъем, на смещение ее она сработает и так далее.
Хмельницький музей еволюції мін безкоштовний для усіх. Тут традиційно проводять екскурсії та інструктажі як для дітей, так і для дорослих. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Плетіння виробів з лози – одне із найстародавніших промислів України. Вісім років тому цим мистецтвом захопився Віталій Підгаєцький з села Зіньків. Починав із найпростіших кошиків.
Помаленьку, помаленьку. Ти навчився по-всякому. В інтернеті понаходив, як люди плетуть. Побачив ту фотографію, як сплетене, потім відео бачив. Скільки не дивися, доки руками своїми не зробиш, доти воно не вийде.
Плетені вироби з давніх часів користуються попитом у виробництві предметів інтер'єру. Лоза володіє ексклюзивними властивостями, такими як абсолютна вологість. Такі вироби не бояться ні зимових морозів, ні пекучого літнього сонця, якщо їх покрити лаком. Така краса служитиме власникам довгі роки. Процес виготовлення досить тривалий і клопітливий.
Треба піти лози назбирати, зварити, кору зняти. Є такі, що тільки кору зняв і плетеш, а це треба поколоти, потесати, е, на рубанку чи станочок спеціально зробити, а потім намочити, щоб воно не ломилося, щоб воно гідке було, що гнулося, а потім можна ним плести.
Одна кімната в будинку Віктора нагадує музей. Каже, кожного разу, як щось виготовляє на замовлення, дублює виріб собі. Цього року нових заготовок немає, тому поки займається домашнім господарством.
З вересня місяця можна почати плести. Бо ж вдома роботи, то, то, то сіно, то, то худоба, то то є. Ну, в общем, в основному зимою.
Нових замовлень чоловік не бере, адже кілька років поспіль Віктор бореться із важкою недугою – доброякісною пухлиною, яку через розміри не можуть видалити. Каже, якщо здоров'я дозволить, то взимку приступить до творення нових виробів. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський». В Україні завершується навчальний рік. Які найкращі миті свого студентства можете пригадати?
Весело було вчитися. У мене факультет був цікавий, механічний. Безтурботне життя, а зараз я бажала б того нашим молодим людям.
Ой, ну, студентство – це взагалі найкращі роки в житті будь-якої людини. У мене їх було два. Прекрасний колектив, прекрасні люди, друзі по сьогоднішній день.
Друзі, нема ніякої ще такої відповідальності, батьки за все платять, на все дають кошти. Це золоті роки.
Все було дуже цікаво. Я була в селі, а село то не є місто. Все було. Мені все сподобалося.
Зустрічалися, майовки були всякі різні, всякі різні були е, збори. Зараз, напевно, що діти такого не проводять, тільки інтернет. <laughs> Вот. У нас було це трошечки живіше, трошечки дуже багато було спілкування, дуже багато було зустрічей, таких живих зустрічей.
Захист диплому, випуск, все це було. Ну, а там таке діло.
Студентство – це є студентство, воно запам'ятається на все життя. І стройотряди, і все, бо я закінчував інститут ще в сімдесят четвертому році. Зовсім другі були <laughs> требування і другі погляди на життя.
В Україні завершується навчальний рік. Які найкращі миті свого студентства можете пригадати?
Що я можу пригадати? Безплатне навчання. Даже во сне такого не було, що преподавателям какие-то подарки дарить, деньги. Э, После института э, направление давали на работу, обеспечивали жильем.